Що тут порядки у нас? Все, можна приступати до маринування м'яска. Ой, що смаколики будемо готувати. Ой. Трошечки битка є і трошечки стегна є у нас. Скільки ми їх зможемо, як їх звати, їх у мене штук 8, і вони всі безіменні, поняли? Їх настільки багато, що ми їх в моменті перестали їх називати. Є сама старша, вона зветься Муською. Більше ніхто не називають. Котів бенкет, да-да-да. Сьогодні трошечки смаколиків припало. Ай. Цікаво, скільки коти способні з'їсти м'ясо, що так давати і давати, типу. Відро з переляку. У баньки то маринад для шашлика буде. 333. Палич соточку вали. Треба додати його донати. Донат 333 гривні, і я 50 міцного навалюю. Трошечки підкріпилися ДРшнички мої. Це якщо що, не коти, це ДРГ. Такі самі, я бач, посходилися, сидять. На караулі. Дивляться, куди м'ясо складає. О, вже такі, знаєш, очі прижмурюють, довольні. Ну і пісаріка ще котою бахнути. Так, дивіться, м'ясо ми бахнули сюди. Тепер саме страшне, народ. Це називається гайд по швидкому маринуванню м'яса. Бачите, гарного стріму. Що сьогодні по меню? М'яско. Шашличок будемо робити. Це свіжашки свої з городу? Ні-ні-ні, не з городу, з магазину. Ого, вперше бачу рецепт, де натирають цибульку на маринад для шашлику. Цікаво. Це я ж кажу, це для швидкого маринування. Для швидкого. Він не садить город. Вам показати, який в мене город? Ого, ви, звісно, закинули. О, дивіться, яка тема.
Страдають. Так, у нас є спічечний коробочок солі. Як старі добрі, знаєш. Я думаю, ми весь і висипемо, да? І спічечний коробочок перчику. Думаю, нормально якраз буде. Тепер у нас є трошки лаврушки. Так, але в сторожі у тебе за котиків треба подобайку бахнути 100%. Це ДРГ, м'ясна ДРГ. Воно мене любить хот-доги тирить, м'ясо тирить, таранку любить тирить. Тільки десь не так щось поклав уже все, считай, рахуй немає. Я мінералкою ну, дуже рідко мариную шашлик. Ще якось базилічка якось підсипали. Ну тепер, так би мовити, секретний інгредієнт. Розказую, показую. В основному я беру, типа, домашній кетчуп. Там помідорчики, цибулька, перчики, там вона та всі спеції, які оці вже є, да? Но в мене він закінчився. Тому ми беремо типа борщова заправа. Тут бачу, цибулька плаває, теж морквинка плаває. Зараз коти стачать м'ясо і буде сцена «Отдай сюди, <laughs> отдай сало». Да-да-да, вони можуть. Тому дуже класно заходить до м'яса. Нам десь треба півбаночки його. Таке густе, звісно. Тепер це все ми просто беремо, мішаємо. Гарненько перекомішуємо. За рахунок того, що в помідорчиках є кислоти, цибулька натерта, вона зразу багато соку пускає, поняли? Дає. Маринування відбувається доволі швидко. Все, дивіться. Порядок з цим. Борщовий шашлик — це легендарно. Ну, так по факту, да? Учіться, Палич вас научить, як робити шашлички. ДРГшник, ти мене називала. Короче, півасик беру з собою вже, бо вже з льодом. Тупо півасик з льодом. Кіт мишку хоче вкрасти. <laughs> Не треба котам мишки красти. Двічі тонші, ніж мої старі, поняли? Дивіться. Це габела. Наверное, два шампура разом отак брати, поняли? Тупо два шампусика отак. Чисто. <laughs>
Занесла Надя на борщ. Тоньки такі надо. Та й воду йди. Іди.
Я в основному беру, ми, ну, типа, робимо домашніх помідорів, типа, да? Типа кетчупи всякі там, типа грузинські соуси, типа там, поняв, там теж сілька, перчики, всякі травички, спеції. І помідори знову, так? Я це так беру тоді це, і оце так завалюю цим помідорним, ну, оцією сумішю, соком. Типа, поняв, цим, да, такий, так би мовити. Там теж кислоти присутні, і це доволі швиденько допомагає м'ясу замаринуватися. Ну, сьогодні в мене цей соус вже закінчився, того сьогодні у нас була просто звичайна борщова заправа, опять-таки, з домашніх інгредієнтів. Теж там присутні певні спеції, ну так, дефолт, сіль, перчик якась там, да? Морквинка, цибулька. Оце такою штучкою заливаєш і розмішуєш. І доволі швидко це все маринується. А що ти перевертаєшся обратно? Тестом. Ваншоти робити, да?
Був, я був.
Аби що додому не прийшлося доводити цього ваншота.
Каже, хлопці, каже, таке каже, ловке, я встановив.
Там цей дельфін.
Каже, залива, каже, поле.
Третій котик сидить однам. Блять, пожар, блять.
Я ж кажу, я ж пообіцяв вже, сказав.
Мабуть, готове, ні?
А ну,
Я
не знаю.
десь полюде туди. А діденько коли
Вони
З ним не можна.
нема ні яблук, нема ні груш, нема нічого.
Ми люди прості. Нажарили та йому. Да. Та боюся, ні.
Вона це, поки ружьо взяв, а вона, а курі загорожені ото сіткою таке, а вона
Та блять. Сусід навіть побачив, не треба нам сусіда.
вже треба їхати.
Подожди, бо, блять, штани спадають. Понатикав це все. Йо-моє, стріляють. Ти я не повідомив своїм телевізорі? Ні-ні-ні. <laughs> Він пішов сказати жінці, що ти його на шашлик запросив. <laughs> Непоганий варіант. <laughs> Блядь. Ну, чуваки, таке тільки в Палича можна побачити. Ти з ним не жартуй, а то авторські права тобі киде на стрім. <laughs> Серйозна пред'ява буде. За резервом пішов, походу дав. Рецепт у тебе проти вигоряння в грівот. Я вигорів просто, і все. Зараз ми цей шматок викидаємо нахер звідси, да? Щоб він нам не портив природу, да? Отак. Тихо, блядь, іди сюди. Отак. І ставимо м'ясо шмарити. Все, дивіться. Диви, уперто не хоче сюди вилазити. Іди сюди. Блядь.
Оп, все. Все, дивіться, у нас угольки по темі. Зараз ми тут. О. Ти чого на стул скидаєшся? Блять, ви ідіть нафіг трахаться отсюда, чули, блять? Тут камера, люди дивляться, ви. Вибач на слово, їбетеся, блять. Все, ставимо м'ясо смажити. Зараз трошечки вони охолоне, бо тут температура пизда просто. До речі, шановні, нагадаю вам такий один момент. 333 гривні і Палич навалює пісарік собі міцного. Так, все. Десь у нас шампурики є. Щас бігом, це треба навалити, посмажити. Що? Опа, бусик їде. Бусик проїхав мимо. Я нічого не тікаю, але їжаків у дворі. А, так, їжаків удвох, коти удвох, а Палич Іру не кличе. Йому аби вугілля не проїбати. Ай, блядь. Деякі не натякаючи в чаті знайшлися. Щось, блядь, дохуя м'яса, чуєте, блядь. Розраховував там шампура 2-3, знаєте, там, ну так чисто посидіть, почилить, а щось, блядь, вже четвертий нанизую. Блядь, ще п'ятий шампур буде, слухайте. Ахеріти. Блядь, трофей, іди нахуй, чув, блядь. Сука, деякі розумні, блядь, підйобчики в чаті повела. Їдь просто нахер своїм підйобом, чуєте, блядь? <laughs> З розрахунком на Ірину. Ще один диви розумний виліз. Так, короче, мужички. Мужички. Блядь, шампури я їбу, дивися. Хіба це шампури, нахуй? Йоб твою мать. Ні, пать, подиви. Брррр, чисто, блядь. Так, все. О, це нормальний шампур, диви. Оце, блядь, 5 гривень, по 5 гривень купляв штучку, блядь. Шампур 5 гривень штучка. І тримає, блядь, як мужик. Це якась, блядь, хуєта, вибачте на слові. Все, ставимо бігом смажити. Не шампури, а, блядь, піська на дроті, їй богу. Уяв ситуацію, ти в ліжку між молодою, гарною дівчиною і нетрадиційним Іваном. Питання, до кого ти повернешся спиною? <laughs> Бля. Андрій, блядь, це що за провокаційні питання? Я не зрозумів. До матрасу, блядь. <laughs> О, це, блядь, ця відповідь мені подобається. До матрасу спиною. Одобряємо. Мама поїхала, заїхала в магазин, приїжджає і каже, тобі тут посилка. Кажу, в смислі посилка? Я нічого не замовляв.
Каже, не знаю, питаю, оплачено, каже, да, ти думаю. Ну, каже, давай робити розпаковочку. А тут, оказується, спонсор наш, Dream Machines, завалив нам коврик до мишечки, і мишечку завалив. BM9, DM9 мишечка. Мишечка DM9 завалив чисто, неочікувано, без інформації, взагалі нічого не говорив, не попереджував мене. Тупо такий сюрпризик закинули, поняли? Тупо печки. Свинька свіженька, вообще, щоб ви розуміли, ще в суботу вранці ще бігала. Свинька свіженька, тільки, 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 тільки.
Багато.
Основний момент — це цибулька, вона натерта на тертушки, і вона швидко пускає сік.
Шинки багато. Тарані багато. Горілки пити не будемо.
Поняли? Основний момент.
Пампушок. З часником.
Другий момент — це я додаю сюди як сік, якісь типа заготовки на томатах.
GTE 200 UA. Забери м'ясо подальше від камери, ало будь людиною.
Ну, типа, чи томатний сік, чи якісь там всякі аджіки домашні. А нафіга ти 5 шампурів зарядив, тобі один максимум два вистачило з голови. Ну, карні, тому що м'ясо є, замаринували, посмажили, це по-перше. По-друге, я ж не тільки на себе готую. Та ну ріжеш як по маслу, дивіться. Та взагалі бімба. Крові нема, сукровиці нема. Таки трошечки, знаєте, насправді, щоб трошечки ще щоб постояв би, я думаю.
Евген UA 606 UAH 2 323.
Ще хвилин 5-10 хай постоїть, бо таки, знаєте, трошечки це розовувати. <coughs> Фу, блядь. О, все, порядочок. Від вуглів чи від Іри? Блядь, ну це гарне питання, від чого телефон перегрівся. Бля, треба йти хоч якусь вилку насправді взяти, ні? Буде місце з каструлі, як має бути, ні? Крокси від спонсора. Від спонсора мишки і коврики. <clears throat> Вона щас трошечки ще рюмашку конячка прийме і прийде до нас. Пача, Іра буде штрафну пити за опіздання. Я думаю, да. Я думаю, да. Ми чатом проголосуємо, чи буде штрафна, чи ні. Дві виделки в кадрі, тож хтось має бути на цьому паті, крім Палича. Ну так, Динока Іру чекаємо. Бурбончик, ні, бурбончика в мене нема. У мене біленька чисто сьогодні. Все, пацани, все, валю пісарик, закушу йду. Визнаю мій пройоб. А яке м'ясце, чуваки, яке м'ясце? Воно вчора ще хрюкало. Скажу чесно, чуваки. Ну, скажу чесно.
Це перший шашлик, який я готую. Ну, можливо, не перший. Ну, в цілому, це той шашлик, яким не стидно поділитися з людьми. Бо я, як правило, смажу херово. Вічно проїбу, забудуся, поняли? У цей момент, той момент, коли прям, ну, типу. Я вам говорю. Аж багаття загорілося від кайфу.